Василь Стус. Сто років, як сконала Січ. Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупо облягає ніч пекельний край і крик пекельний. Сто років мучених надій, і сподівань, і віри крові, синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь. Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилова, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна ти випросталася для волі. Ти гнівом виросла тепер, не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не впадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці Тарасові провісні птиці. Слова шугають над Дніпром.